30 грудня 1922 року представники радянських урядів Росії, України і Білорусі та Закавказької Республіки вийшли на сцену московського Большого театру, щоб проголосити утворення нової країни – Союзу Радянських Соціалістичних Республік. Згодом нова імперія розрослася до 15 нібито самостійних республік. У 1983 році американський президент Рейган назвав Союз імперією зла. У серпні 91-го СРСР формально зник. Але чи зник він насправді? Про це ми і поговоримо з Валерієм Пекарем, викладачем Києво-Могилянської бізнес-школи, співзасновником громадянської платформи «Нова країна». Вітаємо, пане Валерію, в ефірі на Суспільному.
Добрий ранок.
Пане Валерію, згідно з ваших спостережень, цікавить ваша думка, що на рівні людини, кожної людини, кожного громадянина, а що на рівні держави Україна у нас залишилось із радянського спадку?
У нас залишилось достатньо багато. По-перше, у нас залишилися спогади. Багато людей виросли в Радянському Союзі. Я так само, моє дитинство пройшло там. І треба зазначити, що дуже багато людей пам'ятають молодість як дуже хороший час, і все хороше пов'язують з молодістю. Відомо, що навіть смакові рецептори з часом старіють і не так гостро сприймають смак. І саме тому люди кажуть, ой, яке морозиво було. Саме тому те, що ми їли в молодості, навіть якщо це була варена картопля, смакує краще, ніж зараз найкращі делікатеси світової кухні. То перше, це наша особиста пам'ять. Друге, це культура. Ми ж виросли в цій культурі. А яка вона була? По-перше, вона була російська. Я виріс у Києві в той час, коли слово «шкарпетки» викликало дикий регіт на вивісці магазину. По-друге, вона була комуністична. Вона була повністю прив'язана до ідей комуністичного інтернаціоналу, встановлення нової влади, нового виховання нової людини в усьому світі. По-третє, вона була імперіалістична. Вона була про те, що є якісь люди, які знають краще за інших людей, як їм треба жити. Давайте себе спитаємо зараз, чи ми самі не залишилися в цій культурі. Вона була дуже державницькою. Тобто держава є дуже важлива річ, людина є ніщо, людина є нуль, людина є чимось абсолютно нецікавим. Вона була ліва, патерналістська. І, звичайно, всі наші, і наші версії історії, і наш пантеон героїв, і оці всі безкінечні меми, які ми запам'ятовували з радянських фільмів, не буду їх називати, я певен, що в кожного з нас і в кожної з нас голова повна тими мемами. Все це є наша спадщина, радянська спадщина у нас в голові. Але не тільки в голові залишився Радянський Союз. Радянська імперія, по суті, залишилася і на світовій мапі, тому що те, що сьогодні називається Російська Федерація, ми знаємо, що це ніяка не федерація, це дуже централізована унітарна держава, яка, по суті, є просто продовженням тієї самої Російської імперії. І зараз величезна кількість пригноблених народів живе так само, як жили українці до 91-го року. Тобто русифіковані, пригноблені, зараз іще й гнані імперським режимом на загарбницькі імперські війни, де вони гинуть, створюючи, по суті, демографічну катастрофу для своїх народів. І, звичайно, не маючи жодних прав ні на свої землі, ні на свою історію, ні на своїх героїв, ні на що. Але так само Радянський Союз залишився і в мізках не лише українців, а всього світу. Нам потрібна не лише деколонізація українського мислення і не лише деколонізація Російської імперії, її залишків для того, щоб народи були вільними. Я нагадаю, як у нас наприкінці 80-х, на початку 90-х було таке українсько-польсько-литовське гасло «За нашу і вашу свободу». Нам потрібна так само і деколонізація світового мислення, тому що всі культурно-історичні стереотипи прив'язані до Росії. Вважається, що Радянський Союз – це передусім Росія, вважається, що це Росія перемогла у Другій світовій війні, вважається, що це Росія зазнала величезних втрат у Другій світовій війні. Ми не забудемо про те, що українці складали третину загиблих тоді, і часто це були люди, які гинули без зброї в руках, тому що їх імперські командири гнали, по суті, без зброї на нацистські кулемети. Радянський Союз асоціюється з російською культурою, хоча це сотня різних культур, серед яких є дуже багаті, дуже яскраві, дуже оригінальні культури. Ну і, звичайно, Росія посідає абсолютно незаконно місце в Радянського Союзу в Організації Об'єднаних Націй. Це жахлива історія, це порушення статуту Організації Об'єднаних Націй. І от ця вся деколонізація на рівні самої імперії, на рівні мислення пересічного українця і на рівні мислення пересічного мешканця інших країн світу і, звичайно, світових еліт, вона потрібна. Тобто нам потрібно усвідомити це передусім. Що робити? Перше, усвідомити. Усвідомити, наскільки наша голова, наша з вами голова, навіть молоде покоління, навіть люди, які народилися вже в час незалежності в 90-ті роки, вони дивилися ті самі фільми врешті разом зі своїми батьками і дідами. Усвідомити, наскільки наша голова напхана отими безкінечними радянськими і російськими поняттями і мемами. Повикидати їх звідти, нам є чим її заповнити. Є величезна світова культура, є багата українська культура, нам є чим заповнити місце, яке залишиться після того, як ми повикидаємо все імперіалістичне, все комуністичне, все радянське. І, по-друге, нам потрібно бути якомога далі від Москви, не лише в розумінні, що нам потрібно будувати Україну, яка буде українською, а в розумінні, що нам потрібно бути далі від СРСР. Зробити все можливе, щоб Україна не стала маленьким СРСР.
Державницьким, імперіалістичним, лівим, патерналістичним, з неповагою до людини, з авторитарною владою. Зробити все для того, щоб Україна була членом вільної сім'ї націй, а не маленьким уламком великого Радянського Союзу, який, як ми знаємо, уже зійшов з арени світової історії, але не зійшов, тому що ця імперія ще продовжує жити і хоче нас затягти туди назад. Слава Богу, цього не станеться завдяки Збройним силам України.
Пане Валерію, чи можна провести паралель між подіями, які відбулися сотню років тому, і тим, що відбувається зараз, і чи можливий розпад Росії, і чи буде він схожий на крах Радянського Союзу? Якщо можна, то коротко.
Я вважаю, що Росії залишилося за історичними мірками жити порівняно недовго, тому що імперські так звані скрепи, я використаю це слово, вже не тримають, а це страх, а це перерозподіл грошей, а це ідеологія. Нічого там такого вже практично немає, скоро вже це закінчиться. Протиріччя між регіонами, між елітами дуже сильно зростають, і це все розірве разом з російською поразкою військовою, разом з санкціями, разом з втратою свого місця в світі, розірве Росію на шматки. Чи буде це схоже на 91-й чи 1917 рік? Трошечки буде схоже і на те, і на те, але це буде якийсь новий етап. Я думаю, що з 91... Мені хотілося б, щоб з 91-го року 2023 рік взяв мирний демонтаж, коли лідери республік, регіонів домовляться між собою про те, щоб не було війни. Але, скоріш за все, це буде так, як в 17-му році, коли армія, яка зазнала поразки, повертається додому, а вона звикла тільки грабувати, гвалтувати і красти, і має величезну кількість зброї, і це все розриває Росію на шматки. Україні не вигідна ні сильна влада у Кремлі, ні хаос і громадянська війна в Росії. Україні вигідний тихий, спокійний демонтаж, як це було 91-го року. А для цього треба Україні на рівні державної політики підтримувати національно-визвольні рухи для того, щоб ці нові незалежні держави були мирні, були торговельними партнерами України і, звичайно, були денуклеаризовані, тобто позбавлені ядерної зброї.
Пане Валерію, ваші слова та Богові в вуха, як то кажуть. Дякую за цю розмову, дякую за те, що долучились до нашого ефіру. Це був Валерій Пекар, викладач Києво-Могилянської бізнес-школи, співзасновник громадянської платформи «Нова країна». А зараз в ефірі Суспільного час для новин із Тетяною Климчук.